Привіт, друзі! Кайфний ранок у нас сьогодні в Вінніпезі, в Манітобі. А взагалі ця осінь дуже-дуже класно почалась, да? Тобто тепло, сонячно, класна погодка така балує нас Манітоба погодкою, осінньою погодкою в цьому році. Обіцяють, правда, зиму холодну та сніжну. Ну, поживемо, подивимось. Так, що буде, то буде. За 9 років в Канаді, в Манітобі я бачив вже різні зими. Зараз кайфно, зараз тепло, зараз 7 ранку, і я от йду, і прям приємно ходити на вулиці, кайфно, легенько одіти. А поговорити з вами сьогодні хочу, я підняти хочу дуже таку цікаву і дуже важливу і дуже серйозну тему. Да? Я ще не бачив, щоб хтось <clears throat> підіймав цю тему і обговорював цю тему дуже серйозно. Це відео буде корисним і буде цікавим для всіх українців, так, особливо для українців, які зараз знаходяться поза межами України і знаходяться з дітьми, принаймні діти, ну, підлітки, середнього віку діти, да, взагалі з дітьми. Тому що, ну, діти – це наше майбутнє, і треба до дітей відноситись дуже-дуже так серйозно. Да? Те, що я вам сьогодні розповім, це відбувається в Канаді, але я впевнений, що така ж сама ситуація, вона з українцями, з українськими дітьми і в інших країнах, де зараз є багато українців. Тож, друзі, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобаєчку цьому відео. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Підтримайте, будь ласка, дуже-дуже корисні відео. Так? Ну, а ми давайте з вами зараз поговоримо про те, що ж відбувається з українськими дітьми за кордоном. Мій бос, людина дуже умна, дуже така розумна людина. Ми з ним якось спілкувались так неформально. І він мені каже: слухай, ну у нього жінка, його жінка працює вчителькою англійської мови в школі. І вона преподає як English as Additional Language. Так? Тобто вона працює само з емігрантами. Вона працює з дітьми емігрантів, з дітьми тих людей, які приїхали в Канаду і немає англійської мови. Ну і, звісно, у неї зараз є багато українців, українських дітей. І він мені каже: слухай, ну от жінка каже, що з українськими дітьми працювати досить важко. Важче, ніж з тими ж самими індусами. Тут зараз, я розумію, почнуть мені накидувати, але дослухайте до кінця, да, це відео. І він каже, вона не може зрозуміти, як знайти до них підхід. Ну чому це так?
Ну, перше, українські діти, вони майже не спілкуються з іншими дітьми. Тобто вони своєю когортою, там, де тільки українські діти, спілкуються і все. І до себе нікого не впускають, і самі не намагаються спілкуватися з іншими дітьми. Ну і взагалі забувають на англійську мову. І вона якось там попиталася з ними поспілкуватися, підштовхнути, але діти кажуть: "А навіщо вона нам надо? Ми все рівно звідси поїдемо". Тобто це все таке відношення. Да? Ну, дітей зрозуміло, діти вони і є діти. Діти — це репліка їхніх батьків. Да? Тобто діти вони самі нічого там не можуть зробити, залишитися чи поїхати. Діти просто реагують на те, що відбувається у них вдома. Так? Ну і цей же ж канадець, він мене запитує, мій бос, він мене запитує: "Слухай, а чого вони так? Ну навіть якщо вони збираються їхати з Канади, ну вони ж можуть скористатися таким класним випадком, так, такою можливістю, щоб діти вивчили англійську мову, щось покращили, щось побачили нове, навіть якщо їм тут не подобається". І, ну, а що я йому <laughs> відповім? Нічого я йому не можу відповісти, тому що він та розсуждає як людина умна, да, як людина грамотна. А переважна більшість українців, вони розсуждають, ну, не як умні і грамотні люди. Да? <clears throat> І знов таки, в цьому випадку діти вони не винні. Я себе пам'ятаю дитиною, використовують будь-яку можливість, аби не навчатися, аби якомога менше там щось робити в школі. Да? Тобто ця проблема йде не від дітей, ця проблема йде від батьків. Звісно, якщо батькам важко, батькам не подобається, батьки сидять вдома хмурі, батьки постійно розмовляють про те, що ну там ця країна, вона гамняна, і нам тут не подобається, і ми звідси будемо їхати, то, звісно, таке ж саме відношення і у дітей до тієї країни, де ви зараз знаходитесь. І це відчуття тимчасовості, так, ну, перше, це відчуття тимчасовості, що ми тут тимчасово, все рівно ми поїдемо, вона, по-перше, не дає розвиватися батькам, да? Тобто батьки самі сидять в такому постійно підвищеному положенні, підвищеній ситуації. А по-друге, це впливає на ваших дітей, тому що діти також реагують на те, що ну, якщо це тимчасово, навіщо мені зараз напрягатися, навіщо мені тут заводити друзів, навіщо мені вивчати ту англійську чи німецьку чи будь-яку іншу мову, навіщо мені це, якщо ми тут не будемо залишатися. І тут я хочу вам сказати, друзі, що ну, будемо відвертими, так, будемо чесними. Знов таки, я не збираюсь бути найкращою людиною, <laughs> да, і подобатися всім, тому я кажу відверто так, як воно є. Такі думки, такі розмови в домі відбуваються, ну, в переважній більшості у українців, які, ну, Які все своє життя живуть в дупі, да, які працюють важко, які нічого не бачать, окрім роботи та дома, для яких там якась там відпустка це ой-ой-ой-ой, що. Тобто люди, які живуть, ну, таких людей переважна більшість, да? І ці люди, вони ніколи не жили нормально, вони нічого не бачили нормального в своєму житті. І таке життя у них і за кордоном зараз. Да? Тобто я про це казав багато разів, що переїхавши в інше місто, в іншу країну, це не означає, що ви зміните ваше життя. Ну, принаймні всі, да? Так ось у вас зараз є класна можливість змінити майбутнє ваших дітей. Да? Тобто у ваших дітей зараз є класний шанс. Такого шансу вже у ваших дітей не буде, може не бути ніколи. Да? Такого шансу, який є зараз. Вивчити іншу мову, знайти собі друзів з інших країн, да? Почати спілкуватися з людьми, побачити світ по-інакшому, побачити світ не так, як бачите його ви, да? А побачити цей світ зовсім з інших ракурсів, да? І змінити своє життя. І, на жаль, батьки цього не розуміють, і батьки убивають цю можливість. Так, батьки своїм спілкуванням вдома. Я не кажу, що батьки спеціально дітей настрапалюють, так, ти не вчи мову, чи там ти відносься, не спілкуйся з канадцями, німцями, чи ще щось таке. Ні, цього вони, люди це не роблять, українці. Да? Просто їх спілкування вдома між собою, коли сидить, наприклад, батько з матір'ю і постійно незадоволені, постійно розмовляють про те, що їм тут не подобається, що вони звідси поїдуть. Да? Це створює таке негативне відношення у дітей до тієї країни, до того суспільства. І це вже, ну, таке спілкування вдома, воно заважає дітям нормально розвиватися і нормально будувати своє майбутнє. Тож, друзі, подумайте про це. Подумайте про те, що ви кажете в себе вдома, так? Про що ви розмовляєте, коли ваші діти вдома. І подумайте про те, що, як я вже сказав, навіть якщо ви поїдете там з Канади, з Німеччини через рік, через два, там, через три, через скільки, то знання, перше, знання мови, да, будь-якої мови, окрім вашої рідної мови, це вже великий плюс. Це вже великий плюс і на майбутню кар'єру, і на майбутню роботу дитини. Ну і не забувайте, що знання будь-якої мови, воно не, це не просто технічне знання, да? Ну я от знаю там іншу мову, ну молодець і молодець. Ні, знання будь-якої іншої мови дозволяє людині дивитися на ті ж самі речі з різних ракурсів. Да? Тобто ви зараз бачите все з одного ракурсу, а якщо ваша дитина буде Знати декілька мов, то в неї буде більше можливостей, і вона буде дивитися на ті ж самі речі, на які ви дивитесь, з різних ракурсів. Да? Ну і це, звісно, дає більше можливостей, більш будь-якої якої людині розвиватися, будувати кар'єру і будувати класне майбутнє життя. Тож, друзі, подумайте про це, не руйнуйте майбутнє своїх дітей, думайте, про що ви розмовляєте вдома, і підтримуйте дітей, і направляйте їх. Навпаки, направляйте їх. Сядьте, поговоріть з дітьми, скажіть їм: слухай, ну навіть якщо ми звідси поїдемо, но я хочу, щоб ти вивчав англійську, німецьку, іспанську, де ви там знаходитесь зараз мову. Я хочу, щоб ти її вдосконалював. Я хочу, щоб в тебе були друзі різні, не тільки з нашого оточення, так? Тобто все це буде тобі дуже класною допомогою на все твоє майбутнє життя. Друзі, я сподіваюся, що ви зрозуміли все, що я хотів сказати, так? Ну, у мене у самого четверо дітей, да? Тобто я розумію, про що я кажу. І причому діти у мене різного віку, різного полу, різні діти. Тобто в мене є досвід, і я розумію, про що я кажу. Друзі, я вам бажаю, щоб у вас було все класно, щоб ваші мрії реалізувалися, да? Але не забувайте, що самі по собі мрії не реалізовуються, їх треба реалізовувати. Я думаю, що це відео вийшло гарним, інформативним. Ще раз хочу вас нагадати про необхідність підписатися на мій канал. Будь ласка, підтримайте канал. Ще раз хочу вам нагадати про вподобаєчки. Поставте вподобаєчку, будь ласка, цьому відео. Або поставте дізлайк, якщо вам не подобається те, що я вам розповідаю. Да? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте по цій темі. Мені буде дуже цікаво почитати. Можливо, я десь помиляюсь. На цьому я буду з вами прощатись. А ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!